І так, дивіться, з другого варіанту, з домашнього завдання у нас є номер сорок вісім. Так, він нас цікавить. Значить, давайте подивимося на малюночок. Питання, чи є суміжними кути А О Д і С О А? Значить, дивіться, в мене тут, ну, на жаль, я не можу подати зараз на екран нормальну умову. Тому я просто її наведу. Ось тут таке є креслення. Воно у вас є у книжечках, тому ви розумієте, що це таке. І так, маємо ось таку картину. Значить, дивіться, питання. Чи є кути А О Д, ось цей кут А О Д і кут С О А суміжними? Ну, по-перше, якщо ми подивимось на означення суміжних кутів. Нікіта, є в тебе це означення?
Е, так, є.
А ну, прочитай нам, будь ласка, означення.
Два кута називаються суміжними, якщо у них е, одна сторона спільна, а дві інші є доповняльними променями.
Правильно, ти бачиш, що у цих двох кутів дійсно є спільна сторона. Сторона О А, вона спільна. Але кути О Д і О С, вони не... Е, кут, я прошу пробачення, не кути, а промені. Промені О Д і О С, вони не є доповняльними. Тому вони не будуть суміжними, зрозуміло?
Так.
Вони в тебе не знаходяться на одній прямій, розумієш? Ось, наприклад, промені О А і О Б є доповняльними, а ось ці два променя не є.
Мгм.
І тому вони не будуть суміжними. А які кути будуть суміжними на цьому малюнку? Давайте подивимося.
Е,
Ось кут і ось. Так, що це за кути?
е, Це кут А О С і е, С О Б.
От пара суміжних кутів. Раз. І ось тут. Тобто кут А О Д і який ще кут?
Е, Кут, е, це кут А О Д і кут е, Д О Б.
Ось так. Ось тут є дві пари суміжних кутів. Зрозуміло?
Так.
Ну, гаразд. Так, і давайте тоді ще побач... подивимося на номер п'ятдесят. Другий варіант номер п'ятдесят. Там у нас теж є суміжні кути. Так, Ніка, а ну, що в тебе вийшло у п'ятдесятому номері?
У мене вийшло е, шістдесят дев'ять градусів і сто одинадцять градусів.
Тому що ми знаємо, що один кут там на сорок два градуси більше за інший. Так, якщо я поставлю літери, не суттєво, як я це зроблю, ви могли якось по-іншому це зробити, але маємо два суміжні кути. Значить, сума суміжних кутів, Ніка, чому дорівнює?
Е, с- е, Сума суміжних кутів.
сто вісімдесят.
е,
Сума суміжних кутів.
Да.
Завжди. І тоді ти маєш рівняння х плюс х плюс сорок два дорівнює сто вісімдесят.
Так, і що ви тут написали? два ікс дорівнює чому?
два ікс дорівнює сто вісімдесят відняти... А, сто тридцять вісім е, поділити на два дорівнює шістдесят дев'ять.
Угу. І тоді в моєму випадку кут С О Б дорівнює шістдесят дев'ять градусів, а кут А О С він на сорок два більше, тобто шістдесят дев'ять плюс сорок два. І скільки ми отримаємо?
плюс сорок два, сто одинадцять.
сто одинадцять. І дійсно, сто одинадцять додати шістдесят дев'ять, це буде сто вісімдесят, тобто розуміємо. Ну, гаразд. <clears throat> Давайте подивимось з першого варіанту номер п'ятдесят два. І так, значить, пишемо перший варіант номер п'ятдесят два. Давайте прочитаємо умову. Так, Руслан Батан, будь ласка, читай.
Э, Найдите смежные углы, если их градусные меры относятся как пять к семи.
І так, у нас є суміжні кути. Значить, давайте зробимо креслення. Ну, ось таким чином. Ну, так само А, О, Б, С. Значить, вдано. Ми сразу пишемо, що які кути ми маємо?
Э, А, АОЦ і С О Б.
Суміжні. Так, далі маємо відношення градусних мір. Там написано як п'ять до семи. Тобто кут С О Б відноситься до кута А О С як п'ять до семи. Так, і потрібно знайти ці кути. Значить, пишемо знайти кут А О С і кут С О Б. Розв'язання. Так, давайте дописуйте умову і переходимо до розв'язання. Так, Руслан, ну, поїхали. Якщо я маю суміжні кути, то що я можу сказати про їх суму?
Що е, кут С О Б плюс кут А О С сто вісімдесят градусів.
Можемо навіть одразу з цього і починати. Можемо написати, що кут А О С плюс кут С О Б дорівнює сто вісімдесят градусів. І дивіться, ми з вами робили пояснення, так, що ми писали у дужечках?
Суміжні.
Як суміжні.
Або можна записати за властивістю суміжних кутів. Це одне і те саме. Далі вводимо їх відношення. Значить, я можу записати, що кут С О Б відноситься до кута А О С як п'ять до семи. А це я звідки знаю, Руслан?
За умовою.
Правильно. Значить, пишемо за умовою. І далі ми будемо розв'язувати за допомогою рівняння. Значить, тоді нам потрібно написати пояснення. Що позначимо через х?
М, ну, коефіцієнт пропорційності.
Правильно, значить, пишемо нехай. Коефіцієнт пропорційності скорочено пишемо ка пе. Буде х. Тоді кут С О Б що буде?
п'ять ікс.
п'ять ікс. Кут А О С
сім ікс.
сім ікс. І я можу на кресленні поставити п'ять ікс і сім ікс. Ну і оскільки у нас все готово, то ми що пишемо?
Складаємо рівняння.
Складаємо рівняння. Так, і яке рівняння отримаємо?
сім ікс плюс п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят.
Правильно. сім ікс плюс п'ять ікс дорівнює сто вісімдесят. Так, тоді
Зводимо це дванадцять ікс дорівнює сто вісімдесят. Поділити на дванадцять.
що буде?
Зараз. п'ять, е, п'ятнадцять.
Угу. І тоді, отже, підставляємо кут С О Б дорівнює чому?
п'ятнадцять помножити на п'ять.
Так.
сімдесят п'ять.
Угу. І кут А О С.
п'ятнадцять помножити на сім, і це буде сто п'ять.
Угу. Все, ну і відповідь.
Кут А О С сто п'ять градусів, кут С О Б сімдесят п'ять. Подивилися, нічого складного так не відбувається. Тобто, ну, просте рівняння. Знайшли х, знайшли невідомі кути. І пояснення, дивіться, зовсім невелике. І ось така задача обов'язково буде на контрольній роботі. Так що помітьте собі, щоб ви розуміли. Так, далі, дивіться. На минулому уроці ми з вами записували властивість суміжних кутів. Так? Після цього був наслідок. Після наслідка далі теорії не було. Так? Інших теорем не записували. Правильно? Тоді давайте запишемо теорема два. Ну, в цьому розділі у нас була теорема один, це була властивість суміжних кутів. Далі пишемо теорема два. У дужечках запишіть так. Властивість бісектрис суміжних кутів. Суміжних кутів. Не кожну теорему ми будемо з вами доводити, ну, тому що на все в нас часу не вистачить. А властивість суміжних кутів ми довели. Далі деякі теореми будемо доводити, деякі будемо просто приймати без доведення. І так, значить, ось ви записали. Далі нижче пишемо формулювання. Пишемо. Бісектриси суміжних кутів. Бісектриси суміжних кутів утворюють розгорнутий кут. Ой, я, я перепрошую, бісектриси суміжних кутів утворюють прямий кут. Бісектриси суміжних кутів утворюють прямий кут. Бісектриси суміжних кутів утворюють прямий кут. Значить, чому ми з вами не будемо записувати це доведення?
Е, пробачте, а можете ще раз назву, будь ласка, повторити?
Властивість бісектрис суміжних кутів.
Дякую.
І формулювання бісектриси суміжних кутів утворюють прямий кут. Ми подібні задачі розв'язували з вами, тому я зараз не хочу це детально оформлювати. Ми просто дамо пояснення зараз накреслені, та й все буде зрозуміло. Значить, дивіться, у нас є суміжні кути. Ось намалювали. Далі я малюю бісектриси. Ви пам'ятаєте, що бісектриса, що вона робить з кутом?
Е, діло навпіл.
Ділити на.
Правильно, діли навпіл.
Діло по на.
Значить, ось дивіться, я провів О Н бісектрису кута С О Б. Тобто, дивіться, він поділив кут С О Б на два рівні кута, і я позначив кожний з них однією дугою. Далі проводжу бісектрису наступного, ну, суміжного кута. Наприклад, О М. І тут я позначаю теж рівні кути. І дивіться, ви розумієте, що сума усіх чотирьох кутів, усіх цих чотирьох, вона сто вісімдесят. Якщо ці кути попарно рівні, то кут М О Н є половиною від кута А О Б. А якщо кут А О Б він у нас розгорнутий, так, сто вісімдесят градусів, то кут М О Н буде дорівнювати дійсно дев'яносто градусів. Тому що він є половиною від кута А О Б. І цього тут при поясненні буде досить. Так, після цього ми запишемо заголовочок. Вертикальні кути. Так, давайте пишемо вертикальні кути. Ми з вами записували суміжні кути, так, і сьогодні пригадували те, що ми записували. Далі наступний вид кутів – вертикальні. Що це таке? Значить, пишемо означення. Пишемо означення. Два кута називаються вертикальними. Два кута називаються вертикальними. Два кута називаються вертикальними. Кома. Якщо сторони одного кута, два кута називаються вертикальними, кома, якщо сторони одного кута Є доповняльними променями, є доповняльними променями до сторін іншого кута. Два кута називаються вертикальними, якщо сторони одного кута є доповняльними променями до сторін іншого кута. Ось таке означення. Нескладне. Давайте подивимось, що мається на увазі. Намалюємо дві прямі, які перетинаються. Дивіться. Ось нехай це буде одна пряма, а це буде інша пряма. Хай буде пряма А Б, пряма С Д, перетин точка О. І дивіться, якщо я погляну на кут А О С і кут Д О Б, чи задовільняють вони тому означенню, яке ми з вами записали? Ну так, задовільняють. У нас О Д і О С є доповняльними променями, тому що разом вони утворюють пряму. О А і О Б так само доповняльні промені, тому сторони кута Д О Б є доповняльними променями до сторін кута А О С. І звідси я можу сказати, що ці два кути є вертикальними. Тобто напишу кут А О С і кут Д О Б тире вертикальні. Вертикальні. Наразі подивіться на креслення і назвіть мені ще одну пару вертикальних кутів, яку побачите.
Е, А, О, Б і С, О, Д.
А, А,
А Д
Так, а ну ще раз, давайте уважно. Щось там я, мені літери не сподобались, як назвали.
А, О, Д і
А, О, Д і С, О, Б.
Так, гаразд, я, Настя, я теж тебе почув, і Нікіта теж тебе почув. Так, дійсно, А О Д і С О Б. Ось ці два кута. Ось вони. І вони теж вертикальні. Кут А О Д і кут С О Б. Вертикальні.
Тобто, коли у вас є така картина, тобто відбувається перетин двох прямих, ви завжди розумієте, що у вас є дві пари вертикальних кутів. І дивіться, кожну з пар вертикальних кутів я позначив однаковою кількість дуг. Ну, я ж неспроста це зробив, так? А ну, як ви вважаєте, от кут А О С і кут Д О Б між собою вони які? Градусні міри я маю на увазі, однакові чи ні?
Однакові.
Однакові, так, однакові.
Так.
Тобто ми це бачимо навіть з креслення. Ви пам'ятаєте, що геометрія – це предмет наочний. Тобто тут, якщо вдало зробити креслення, правильно його зробити, то можна вже побачити, ну, як розв'язуються задачі. І тому маємо теорему. Пишемо нижче теорема. Це у нас у нашому розділі, вже новому, у нас нова назва була вертикальні кути, тому в цьому розділі це перша теорема, Т один. І ми пишемо властивість вертикальних кутів. Властивість вертикальних кутів. І пишемо вертикальні кути рівні. Формулювання. Вертикальні кути рівні.
А це потрібно як перше, друге писати в стовпчик чи реченням?
Ні, це просто одне речення. В тебе перша теорема, так, у дужечках назва, властивість вертикальних кутів, а потім нижче ось тут ти починаєш писати.
А,
Вертикальні кути рівні, все, точка.
добре.
Це формулювання. Давайте спробуємо це довести. Значить, дивіться, маю вертикальні кути. Так, ставлю літери А, О, Б, С, Д. І ось мова буде йти про ось ці кути. Значить, пишемо дано кут А О С і кут Д О Б вертикальні. Довести, що кут А О С дорівнює куту Д О Б. Доведення. Доведення.
І так, дивіться, ми з вами записали, що у вертикальних кутів сторони є доповняльними променями. Тому я можу сказати, що О С і О Д промені доповняльні, і тоді кут А О С і кут А О Д. Тобто ви розумієте, ось кут А О С і ось цей кут А О Д. Ось ці два кути. Вони є якими? Подивились уважно.
Е,
А О С і А О Д. Ось ці два кути. Якими є?
Суміжними.
вони суміжні.
Суміжними, правильно. І тоді давайте ми одразу запишемо, що їх сума дорівнює скільки?
Їх сума дорівнює сто вісімдесят.
От дивіться, я це записав. Далі я пишу так само про ось ці два кути. Кут А О Д і кут Д О Б, ось ці два кута, вони теж які?
Суміжний.
Правильно. І тоді я пишу, що кут Д О Б плюс кут А О Д, вони теж дорівнюють сто вісімдесят градусів. І пишу одне пояснення для них. Як суміжні. І звідси, дивіться, ми подаємо кут А О С. Як я подам кут А О С? Що мені потрібно записати?
вісімдесят мінус А О Д.
Правильно. А кут Д О Б?
сто вісімдесят мінус А О Д також.
Правильно. Розумію, тут нічого пояснювати не потрібно. Це прямий висновок. І наразі дивіться, сто вісімдесят мінус А О Д і сто вісімдесят мінус А О Д. Одне й те саме значення. І тоді що я можу сказати про ось ці два кута?
Що вони рівні
Рівні.
Так, вони рівні. А як називається цей перехід? За чим? Чому вони рівні?
за теоремою і
А равно Б, Б равно С. Отже, А равно С. Що це було?
За транзитивністю.
Правильно, за транзитивністю пишу. Молодці. За транзитивністю. Все. І ви довели рівність вертикальних кутів. Так, коротеньке пояснення, але так, щоб воно було зрозуміло. Гаразд. Так, які є питання?
Тоді давайте запишемо Т два. Тут ми запишемо властивість бісектрис вертикальних кутів. Властивість бісектрис вертикальних кутів. Ми зараз запишемо формулювання, а вже у четвер, коли у нас буде там наступна геометрія, ми з вами пояснимо це. І так, властивість бісектрис вертикальних кутів. Значить, пишемо формулювання нижче. Бісектриси вертикальних кутів. Бісектриси вертикальних кутів. Бісектриси вертикальних кутів утворюють, утворюють розгорнутий кут. Бісектриси вертикальних кутів утворюють розгорнутий кут. Бісектриси вертикальних кутів утворюють розгорнутий кут. І, будь ласка, залиште собі місце, ну десь там півсторінки. Нам потрібно буде на наступному уроці там зробити креслення, зробити дано, і там ми там щось розпишемо. Я просто покажу. Так, значить, наразі. Що ви робите вдома? Значить, пишіть. Значить, додому у вас другий варіант номер п'ятдесят один і номер п'ятдесят два. Значить, п'ятдесят перший у першому варіанті ми робили минулого разу, і на сьогодні я його вам не задавав. Тому задаю на четвер, зрозуміло. п'ятдесят другий сьогодні був. Тому ось ці дві задачі берете на четвер, і потім ми це все розберемо. Зрозуміло? Все.
Так, добре.
Все. Тоді так, завтра у нас немає з вами уроку, правильно?
Так, у нас е, геометрія у четвер.
Так.
У четвер, так, а п'ятницю буде алгебра. Все, на сьогодні все, побачимось.
Так, до побачення.
До побачення.